На огляді дитячий мікс. Е, Вага лота дев'ять і один кілограм, сортовка крем, е, ціна сім дев'яносто п'ять євро за кілограм. Практично кожна річ йде з бірочкою, популярні бренди Zara, Disney. Всіх, кого цікавить даний дитячий мікс, пишіть нам на Viber, номера вказані в шапці профілю. А також нагадую, що у нас є Viber спільнота, де ми кожного дня виставляємо нові е, огляди на товар. Тому долучайтеся, ссылка на Viber спільноту знаходиться в шапці профілю.